Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як встановлювати моди на фермер сімулятор дві тисячі п'ятнадцять. Заходимо на... Ну, на... Ви поняли, коротше, на... Зайшли. Вибираємо його який-небудь мод. Вибираємо. Заходимо на нього. Зайшли. Скачати двадцять сім мегабайт. Нормально. Заходимо, скачуємо. Чекаємо, загрузиться. Хмарка. Облачко. Mail.ru. Скачати. Чекаємо, поки загрузиться. Вже скачали, дивіться. Відкриваємо. Бачите оцього. Заходимо на загрузку. Воно ось того. Беремо його, цю папку. Беремо документ. MyGame. Фермер симулятор дві тисячі п'ятнадцять і мод. Все, ми поставили сюди. Зараз покажу вам, де воно. Воно тут. А, ось того. Мам. Ось того. Все. От і на цьому все. Вот так встановлюється мод. Спасибо за внимание. Пока. Кладіть лайки і не забувайте лайкати і ставте коментарі. І пишіть коментарі. Пока!